Всім привіт! З вами Віталій Волочай, ви на каналі Суспільне Спорт, і ми продовжуємо в експрес-режимі знайомити вас з усіма найцікавішими новинами 24-х зимових Олімпійських ігор у Пекіні за 300 секунд. Перший тиждень змагань позаду, і сьогодні в Китаї відбулись декілька знакових подій світового спорту. Ми продовжуємо по крихтах збирати інформацію про позитивні тести на ковід у нашої збірної. І після новин про два нових випадки у складі жіночої збірної з лижних перегонів, а на ізоляцію відправили Рубльову та Кроль, ми офіційно перейшли за відмітку третина команди з ковідом. У 16 з 43 представників України на цих іграх були або досі є позитивні тести. А поки звичайні спортсмени здають позитивні тести на коронавірус, у збірній ОКР офіційно підтвердили позитивний тест на допінг. Вау! У пробі головної фаворитки на золото в фігурному катанні Каміли Валієвої знайшли триматизидин. Російське антидопінгове агентство свою спортсменку спершу усунуло, але вже наступного дня передумало. Тепер справу Валієвої будуть екстрено розглядати в спортивному арбітражному суді, щоб зрозуміти, чи відбирати в ОКР командне золото і чи давати Камілі боротися за особисте. Ще більше справжнього позитиву ми отримали від біатлонної команди. Олена Білосьок та Юрай Санітра вийшли з ізоляції, вони отримали по два негативні тести та повернулись до команди. Тож у жіночої збірної є четверта здорова спортсменка. Привіт, естафета! А у чоловіків повернувся тренер. На фоні цих новин крутий спринт видали українські біатлоністки Юлія Джима. Вдруге поспіль фінішувала у топ-10, тепер у неї восьме місце з одним промахом і високою швидкістю, і будуть шанси поборотись ще за вищі позиції в переслідуванні. Ірина Петренко схибила двічі, фінішувала 40-ю, а відкриттям стала Анастасія Меркушина. Кілька днів тому вона прилетіла в Пекін і одразу фінішувала 24-та з одним промахом.
Ну, тому що сьогодні я відчула себе Анастасією Меркушиною, тою, якою має бути. Не оце от желе, яке там бігало, <laughs> не зрозуміло, що. А сьогодні це дійсно була моя гонка, яку правильно розклала, правильно пройшла технічно і, ну, я задоволена. Єдине.
Скелетоніст Влад Гераскевич потрапив до топ-20 у своєму виді спорту, але запам'яталися його фінальні спуски на Олімпіаді 22 зовсім іншим. Після третього заїзду Владислав провів мовчазний протест з закликом «Ні війні в Україні». 22-річний шортрекіст Олег Гандей дебютував на Олімпійських іграх стартом у першому раунді змагань на дистанції 500 метрів. У нашого спортсмена був дуже важкий забіг і, на жаль, поборотися за вихід до чвертьфіналу ігор він не зміг. Трохи більше ніж 40 секунд тривав виступ нашого шортрекіста у Пекіні.
В кваліфікації стрибків з трампліну з великого трампліну стартували три українці. Якщо 17-річний Антон Корчук на Олімпіаді вперше змагався з найсильнішими спортсменами світу і не претендував на потрапляння в основні змагання, то Віталій Калініченко, який нарешті долетів до Пекіна, та Євген Марусяк подолали кваліфікацію. Вони вже у топ-50, і ми будемо стежити за їх стрибками завтра в основному раунді змагань. 15-кілометрову гонку з роздільним стартом класичним стилем бігли сьогодні наші лижники. Олексій Красовський, як і у скіатлоні, стартував досить швидко, але на другій половині дистанції зовсім втратив темп та фінішував лише на 77-й позиції. Руслан Перехода програв партнеру по команді 5 секунд та став 78-м. Найгірші результати для обох українців на іграх. Чемпіону вони програли більше 8 хвилин. Ну а взагалі день на іграх розпочинався з неймовірно видовищного фіналу у чоловічому хафпайпі сноубордистів. Сьогодні з Олімпійськими іграми прощався, певно, найвідоміший сноубордист світу, літаючий томат Шон Уайт. Триразовий олімпійський чемпіон катав програму трішки слабкішу, ніж у переможних заїздах Пхьончхану. Але якщо у Кореї цього було достатньо для золота, то тепер Шон закінчив на четвертому місці. Сльози, емоції, прощання з іграми. Дякую, друже, саме через тебе я і пів світу взнали про такий прекрасний вид спорту, як сноубординг. Чемпіоном вже нарешті став японець Аюмі Хірано, який у 15 та у 19 років виборював срібло. А сьогодні став єдиним, хто чисто у програмі стрибнув triple cork. Це такий трюк, при якому спортсмен, окрім обертів по вертикальній осі, робить ще потрійне сальто. І нарешті взяв золото. Браво, Аюмі. Фін Іво Нісканен виборов золото у лижних перегонах на дистанції 15 км класичним стилем. Це вже третя медаль найвищого гатунку у його кар'єрі. Фінський атлет з перших метрів дистанції взяв такий темп, який був не під силу звичним же фаворитам Олександру Большунову і Йоганнесу Клебо, які фінішували другим та третім. Варто відмітити ірландця Томаса Вестгарда, який фінішував на рекордній для цієї країни 14-й позиції. Лижник з Ірландії у топ-15. Сюрреалізм якийсь. Друге золото Пекіна у свою скарбничку додав шведський стаєр на ковзанах Нільс Ван дер Пул. Без шансів на дистанції 10 тисяч метрів на крижаній стрічці столиці Олімпіади він переграв Патріка Руста з Нідерландів та Давіда Гіотто з Італії і встановив перший на Олімпіаді світовий рекорд у ковзанярському спорті. Ну а на санно-бобслейній трасі у Янцині німці продовжили вигравати все, що можна вигравати, і вже п'яту золоту нагороду для Бундестіму виграв тут скелетоніст Крістофер Грьоттер. До речі, ми записали свіжий випуск подкасту «Коментаторська» з Олексієм Мандзієм. Все взагалі про перший тиждень ігор в дуже комфортному аудіоформаті, про ковід, скандали і інше. Ну, слухайте, слухайте, отут.
Дякую, що дивились. Згадайте сьогодні про прекрасну кар'єру Шона Вайта, пошукайте, подивіться на його неймовірні хайлайти та готуйтесь до завтра, тому що, як завжди, нам є за кого вболівати. Чоловічий спринт у біатлоні, ритм танець від нашої прапороносиці Олександри Назарової та її партнера Максима Нікітіна та, сподіваємось, на естафету 4 по 5 кілометрів у жіночих лижних перегонах, але якщо у нас взагалі буде завтра 4 здорових спортсменки. Почуємось, побачимось. Удачі!